Значить, почала я цей сет із кінця, а не спочатку, тому що на початку тут Musk Noir Perfume Enhancer. Це є посилювач ароматів до цієї всієї лінійки, я так зрозуміла. Ну, я хотіла почати з чистого парфума, тому я почала з Walking in Porta Venezia. Коли я його вперше нанесла, оцей от останній парфумчик, це був вау-ефект, і я відразу побігла його купувати. В мене бракує слів, щоб це описати, <laughs> тому що я ним користуюся вже місяць, і я досі в захваті від цього парфума. Це аромат, який стартує яскраво, так дуже анісово. Аніс, полин і хвоя. І це все разом. Ну, більше чути зараз полин. Все ж таки на старті. Аніс буквально пару секунд перших, ну, я не знаю, до хвилини часу, напевно. Він досить яскравий, але він дуже короткий, цей анісовий аромат. Тому, хто там бачить в піраміді аніс, не бійтеся, що ви будете пахнути як алтейка <laughs> чи щось там, оці от від кашлю. Ні, він дуже швидко вивітрюється, і далі це такий полиновий аромат, аромат абсенту. На шкірі він більш такий має солодкаві нотки, там от є бальзам нулу в базі, змішання полину і бальзаму того хвойного з солодкавим таким кисленьким відтінком я відчуваю майже відразу. Але на волосі і на одязі цей аромат дуже довго має оцей такий гіркий полиновий шлейф, дуже класний, він настільки гарний. В ньому є оця така вологість, свіжість тої трави. І навіть мені відчувається щось таке, така прохолода м'ятна, от як евкаліптове щось таке. Хоча там нічого подібного немає взагалі в піраміді. Але мені воно відчувається так, ніби до нього ще додали якоїсь м'яти чи евкаліпту, чи чогось такого. Він просто огортає так вас такою свіжістю лісовою, і ви от ідете по вулиці з тим розпеченим асфальтом, з такими будинками тими розжареними всіма. Ви відчуваєте просто насолоду від тої свіжості. Це прекрасно. Він досить стійкий, цей аромат, як для свіжого такого трав'яного аромату. На волоссі він тримає оці от середні полинові, свіжі отакі м'ятні ноти, буквально там 8-9 годин. Далі вже база чується з волосся і з одягу навіть на другий день. В мене гаряча шкіра, тому досить швидко проявляється база, але вона прекрасна, вона мені подобається, ця база. Там є ваніль, ну, можливо, воно трошки дає таку солодкавість, от, типу, саме як настоянки такої.
Але ця ваніль не кондитерська, а така, власне, гірка ваніль, така от гостра гірка ваніль. Загалом, я читала відгуки, і там люди пишуть якийсь там доктор Мом, зубна паста, ще там щось. Ну, в мене того всього, тих всіх асоціацій немає. Я все одно це відчуваю як парфум, як дуже класний такий хвойно-трав'яний, гіркий, з дуже натуралістично відтвореними нотами. Він надзвичайно компліментарний, цей парфум. Всі просто засипають компліментами, всім він подобається. От буквально вчора водій таксі мені сказав, що цей аромат такий, що хочеться жити. <laughs> Так от, ну, це дуже класна, класна характеристика. В спеку, коли ви вмираєте, ви берете цей парфум і вам хочеться жити. Це дуже круто. Я от тільки почала цей парфум, і я вже переживаю, що він в мене закінчиться, бо я дуже активно ним користуюся. Окрема пісня – це флакон, від якого я просто в захваті. Мені подобаються пропорції цього флакона, мені подобається оце от матове покриття, кольори, в яких виконана вся ця серія. Окрема фішечка – це етикетка зі шкіри, як відсилання до, напевно, основного цього напрямку, з якого починав бренд Trussardi. Вони починали виробляти шкіряні рукавички для гірськолижного спорту. З дуже якісної шкіри, вони були дуже класні, дуже якісні. І таким чином вони завоювали визнання. Корок важкий, металевий і з таким от так само шкіряним ошийничком. Дуже стильно зроблений, мені дуже подобається його полігональність, бо такі корки у вигляді голів різних тваринок ми вже бачили в Penhaligon's портретах, але тут його полігональність – це дуже круто і дуже стильно. Вже місяць я його хвалю, поливаюся ним, і я дуже щаслива, що він в мене є. Абсолютний унісекс, я не сприймаю його як чоловічий, хоча там по відгуках я бачила, що багато хто відносить його до чоловічих. Ні, це прекрасний парфум, тому, будь ласка, хто любить такі аромати, вам потрібно обов'язково затестити цей парфум.